Доброго дня, друзі та підписники каналу. Цього разу хочу в цьому відео показати вам такий класний органайзер, який можна використовувати для риболовних снастей, котушок, а також для фото-відеотехніки, для переноски, зберігання. Так, фірма Grizzly – це наш український виробник, досить якісні робить органайзери, сумки, чехли, кофри для рибалок. Так, дивіться, що собою представляє даний органайзер. Жорсткий корпус, якісні дуже матеріали використані, чудово прошитий, чудово скомпонований, з допоміжними карманами для різних оснасточок, для петлев'язів, для крючків ваших, для колокольчиків, для всього такого дріб'язку, який використовується в процесі рибалки. Кришка, на кришці є сітки, підрезинена така стрічка, за яку можна там щось положити, там, допустим, якийсь крючок, затяжку, той же ж самий петлев'яз, да, як я казав. Тут такий карманчик з сіточкою прозрачною. Можна положити крючки, вертлюжки, різні карабінчики. Тут все видно буде. Ось так от. Так розміщується дві котушки п'ятитисячні на прикладі фірми Brain. Ось. Ось так вони ложаться. Все чудово закривається. Досить місткий органайзер. Можна використовувати, як я, допустим, під дві катушки, да? І деякі дрібниці. Там можна використовувати його під свої потреби, там, допустим, під грузики, під кормушки, під флет різні речі. Там. Це вже під ваш вибір, ваш варіант. Ось така перегородка тут знаходиться жорстка, яка розділяє кофр на дві частини. Її можна обрати, її можна переставити, як вам подобається, на яку потрібну відстань, розділити цей органайзер. І все буде чудово. Вона на липучки. Так, як я вже казав, сам кофр він жорсткий, має каркас. Він не зложиться, не помнеться при транспортуванні, допустим, сумки десь або ще де-інде. Такі органайзери навіть беруть люди для перевезення або зберігання фото-відеотехніки, фотоапаратів, об'єктивів, відеокамер, спишок різних. На фотостудії собі люди брали, дуже хвалять їх. Так що самі дивіться. Замки використані крупного розміру.
Вони досить міцні, надійні, можна сказати, вічні. Так що проблем з ним не буде, не розпадуться там через тиждень-два. Так що матеріал використовується прорезинений зсередини, водонепроникний. Якраз таки для агресивних умов. Досить все добре продумано, зроблено з якістю, з любов'ю, з душею, з майстерністю високою. Так що так. Даний органайзер є на нашому магазині. Я ссылку для замовлення поставлю під відео. Кому потрібно, кому подобається, звертайтесь, замовляйте. Якщо є питання, задавайте в коментарях, відповім. Дякую за увагу. Всього доброго.